Я Кузьма, командир бойової машини Бредлі. Приймав участь у АТО. Потім в зв'язку з хворобою матері був змушений уволитися і був за кордоном в Італії, працював півтора року. Так нічого не вийшло, мамка померла, потім жінка померла. І я знову тут. Був у штурмах, ходив на виходи. На одному із виходів я <laughs> тупо йшов, вісімсот метрів там посадки було штурмувати, чистили нори. Я йшов всю дорогу, ну, тупо падав. У мене ноги хворі, подагра і перелом правої стопи був. Потім перший до мене, мене до себе визвав, сказав, підеш бредлісти. Я був інструктором після цього, і стільки бойових виїздів, тобто, ну, пішло мені Бредлі. Машина доволі міцна і хороша, але в умілих руках, треба не забуватися, що горить усе. А якщо б екіпаж опитний, вмілий, вміє працювати, то це незамінна річ. Нас бояться. От піхота, наприклад, завжди раділа, коли я приїжджав на точку погрузки. Він каже, ви коли нас вивозите, висаджуєте, ми знаємо, що перших три-чотири дома наші. Кажу, чого? А каже, залазиш в вікно, каже, всі підари отак, каже, лежать. <laughs> Тому що Бредлі працює. Я сразу радів, що так виходить, що ми успішно воюємо, нищимо ворога. Але в один момент прийшло розуміння того, що не може так довго бути безнаказано. Получали, получали гарно, підривалися, птурили нас за рахунок міцності машини, за рахунок злагодженості екіпажа. За рахунок цього ми вижили. Ще дуже велику частину успіху докладає механік-водій, процентів шістдесят-сімдесят у мене був без механік-водій. Його заставить зупинитися, наприклад, коли ми вже там десь напередку, тільки коли піхота виходить, все, все остальне время він їздить. Він мені зараз навіть прицілитися інколи не давав. Приходилося вчитися стріляти на ходу, але практика, багато практики було. За рахунок цього ми виконували задачі доволі успішно і в основному на ходу. Приблизно в неповних три місяці у нас вийшло дев'яносто вісім бойових виїздів. Це був Часів Яр, Нью-Йорк. От там основна маса була виїздів, роботи було дуже багато, йшли штурми. Нам хватало часу буквально тільки, щоб зарядитися. Два-три виїзди було до дванадцяти часов ночі, два-три виїзди після дванадцяти часов ночі, а бувало таке, що з переростанням у день. Я пам'ятаю, як ми перший раз зробили шість виїздів за темний період доби. Для нас це був рекорд, ми думали, оце ми можемо. Це було випробування на витривалість, на міцність. Задачі ж різнопланові. Там не так, що поїхав, одну определенну роботу зробив і вернувся. Задачі е, кількохетапні, скажімо так. На під'їзді постріляти, куди треба, висадити групу, проїхати далі з вогнем, забрати трьохсотих, двохсотих або зробити їм доставку, тобто викинути їм Б К. На обратній дорозі ще там кілька здань розвалити. От ми тоді брали екіпаж, ми закривалися в Бредлі, ми знали, що ми зараз поїдемо і кому-то буде жопа. <laughs> Проблеми починалися чогось, чогось, коли я вже приїжджаю на позицію, тобто до ворожої позиції. Або птурять, або підриваєшся. Ну, часто таке бувало, що приїхав, машина стала, їй потрібно покидати машину. Піхота зав'язує бой, і це дуже складно вийти звідти. І ми зазвичай отримуємо наказ Покинути машину і вибиратися своїм ходом. Задача була пропрацювати вулицю і висадити групу, <clears throat> щоб вони її просто дочистили. За рахунок того, що ми хотіли піхоту трошки сховати, щоб їй менше було бігти, легше сховатися. Ми нарвалися на протитанкові міни. Ефект, звісно, був, дим пішов звідусіль. Жахнуло хорошо. Монітори потухли, дим в салоні. Але ми всі вціліли. Контузило, але вціліли разом з піхотою. Піхоту ми випускаємо. І за рахунок того, що нам не було наказу покинути машину, я продовжую вести бій. Піхота зараз ляже, мені треба було допрацювати. Вони полягали за рахунок того, що вони розуміють, що монітори потухли, це підрив, це серйозно, і я почав стріляти в ту сторону. Якраз вони зараз в мертвій зоні, я їх не достану відсюди. І вони це прекрасно знають, тому що на полігоні у нас цьому обучають. Тобто вони знали, що їх так не зацепить. Вони знали, розуміли, що я стріляю, можу по ним попасти. Орієнтуються, добре орієнтуються, гарно навчені. Я перестану стріляти, і вони встануть. Тобто вони відчувають момент бою, вони розуміють, що відбувається. За рахунок того я спів допрацювати, а вони остались неушкоджені і продовжили виконувати задачу. Тут я отримав наказ покинути машину. З цієї сторони, з лівої, працював кулеметник довгими очередями. І так вийшло, що ми виходили під кулеметну чергу, я з механіком водієм проскочив, а мій навідник – ні. Ми сутки вибиралися з Нью-Йорка своїм ходом. І річку брод переходили, вийшли на союзних мінометчиків, ще носили міни, мінометчикам допомагали. І він бере першу міну, заряджає, а над ним гілка отака. І ця міна розривається прямо над нами. Я ще як зараз тоді пам'ятаю, блядь, цей день колись закінчиться чи ні. <laughs> Вранці прийняли рішення виходити самостійно. Вийшли на власні позиції, нас забрали, ми були добре контужені і повезли на больничку. У Часовому Ярі теж ми покидали машину, у нас три часа підерські дрони ганяли по посадці. Ми єлі добігли до укриття. І там було два уламка. Один в голову і один у ногу. В голову я забувся. Потім хлопці, коли мене стригли, зацепив машинкою щось, каже, що це в тебе в голові? Пальцем ковиряв, каже, прикинь, братане, в тебе осколок витягнув. А так в основному контузію. Машина все брала на себе. Коли покидав коробочку, мені дуже обідно було за машину, за те, що задача не до кінця виконана. І я сам собі в голові тоді прокручував, подождіть, підари, я щас доберусь до другої машини, блядь, я щас приїду, щас розберемося. От з таким настроєм треба воювати. Тобто, ну, мабуть, злость, не знаю, в якійсь степені, відчуття справедливості, що їх тут не повинно бути. Всегда хотілося їм насипати. Командир роти тоді казав, я знаю, що ви сядете, поїдете, зробите. Ну, надо, там ждуть. І от розуміння того, що тебе чекають, і ти потрібний, потрібно працювати, воно теж давало натхнення, сили якоїсь і впевненості в собі.
Я отримав дві нагороди, орден «За мужність» третього степеню і отримав Золотий хрест за те, що не злякалися, не здалися, не зупинилися. Перший, коли довідався, що в мене стільки виїздів, погукав до себе, привітав, сказав, що радий, що такі, як я, служать. Подарив мені пістолет. Я його люблю, цей пістолет. Мені дуже подобається, і він зручний. Скала – дуже потужний підрозділ в плані спецзасобів. По-перше, техніка, по-друге, обслуговування техніки. По-третє, сплоченість сама, самих екіпажів. Та я ж не тільки в екіпажі був, я і в штурмовиках. Ні разу такого не було, що ми там кинули когось із своїх, або мене кинуло. Я ж розповідав, що в мене проблеми були з ногами. Хлопці завжди допомагали. Мене підрозділ відправив на лікування у Черкаси. Я полікував ноги і, в принципі, підрозділ зробить усе. Ну і це дуже великий плюс. Втома, втома вона проходить, ти це прекрасно розумієш. Взагалі дуже важливу роль має налаштування. Надо ще туди хлопців довозити, тому що тим, хто там, важко. І ти розумієш знов таки, що тебе чекають, сідаєш і їдеш. Молишся півдороги, але ж потрібна робота. Знову ж таки, я ж кажу, за рахунок того, що ти знаєш, що на тебе надієшся, надіяться, тебе ждуть, ти потрібний, будь там. Сідали і їхали. Треба їх зупиняти і гнати.